Зробив на тракторець свій тормоза. Тормоза я зробив гідравлічні. Думав, було би може краще зробити механічні, то було більш надійніше. Але оскільки мост ГАЗ п'ятдесят три, я тоді так подумав, що, мабуть, все-таки зроблю гідравлічні. Саме як я їх зробив, зараз ближче покажу. Трошки прийшлось помучитись, але зробив це ось тут. Ці дві педалі, права, ліва тормоз. Тут сідушка, тут колеса виходять. Тяжко було трошки розмістити, щоб було більш удобніше, якщо сидиш на сідушці, щоб нажимати. Але ну, тут позначив знизу маркером. Тут мені якраз саме це місце підходить. Я так і зробив. Це ось тут повиточував такі втулки тридцять п'ять міліметрів діаметр. І тут зробив такі педалі. Це взяв жесть три міліметри товщиною, вигнув її, ось тут повигинав і взяв полуавтоматом, понаварував тут навскоси. Я думав, що це буде тяжче, але дуже сильно легко вийшло. Тут складного нічого нема. Далі єдине, що ось ці ось ось стоїчки, ось оці на педалі, я зробив тонші, там шість міліметрів. Не хватило, треба було товстіше, то я їх трошки підсилив. Вже ось цю педаль на щеплення, тут ось, я вже її зразу зробив таку сильнішу, і вона вже там не прийшлось мені переробляти. Тут ось пружини відтягує, ось пружина відтягує педаль. Ось друга педаль. Тут тягу поставив на одну педаль, вона зразу циліндрика головного працює. Ось так працює. Тут болтики фіксуючі, щоб положення підрегулювалось до педалі. Ну, получилось добре. Я би сказав, непогано. То, що тільки часу, звісно, воно забрало, що тут говорити. Знімається так само ось прорізі зверху. Знімається вал зразу. Тобто без проблем можна зняти. Тут ось де тяги кріпляться.
На циліндрик головний. Ось тут. Теж прийшлося з дирочками погратися, поки вгадати тут їх чотири дирочки, знайшов більш таку удобнішу дирочку і на ній зафіксував, тоді вже краще. В общем, я скажу, що я задоволений, тому що нажимати треба не дуже сильно, і воно тормозить. З цієї сторони тут я поточив сам такі штуцера, зразу їх попаяв, трубочки сюди. Не став робити так, як заводом є, не, не сподобалось то мені. Трошки помучився, поки їх поспаював, але таки зробив. Вийшло, ну, мені, як би сказати, удобно і простіше. Тут такі ось на ці трубочки зажими поробив, щоб вібрації не було, і пішло воно ось під низом. Так само закріпив під низом, під низом і сюди до колеса. В колесі тут теж так само в робочому циліндрику ось так зробив. Так само попаяв, поточив штуцера. Вийшло непогано. І так само з цієї сторони. Ще треба тільки тут трошки трубочки закріпити, бо щоб не відломалось, щоб вібрація не йшла ось. Це воно тут з цієї сторони переходить сюди на другу сторону. Ось тут я кажу, трошки вібрація йде, трубочки, ну, треба буде закріпити. Це вже трошки пізніше. Що ще тут треба? Ще треба буде мені помучитися з цим щепленням. Тому що сам механізм щеплення, якби головного циліндрика поставив, ще треба його буде розібрати, перемити, подивитися. Тому що заводу я не довіряю, що там роблять. Я розбирав ці циліндрики ось. Ці розбирав їх, перемивав, передивлявся. Я був шокований. Там так, і стружки багато, і смазка така, як вже як пластилін. То я рекомендую, якщо хтось буде робити, краще зразу розберіть, передивіться, перемийте. Обережно все це діло зробіть, і тоді, я думаю, буде краще. Тут з цією педалею щеплення тільки, ну, вже тягу поставив. Нажимається легенько, це ще нічого не підключено. Ще треба зафіксувати пружину. Треба зафіксувати положення педалі, відрегулювати. І тоді можна буде звідси вже ось виводити тут під низом сюди до цього щеплення. Там в мене є такий рычажок.
Він зафіксований. І до того рычажка зробити тут з другої сторони, з, з внутрішньої сторони, біля фільтра, пройтись ось тут його зробити. Який сам механізм я буду розробляти, я вже приблизно знаю. Зараз ось у двох словах поясню, може кому цікаво буде. Це ось в мене в цьому місці. Ось в цьому місці. Це в мене тут буде вижимний подшипник. Це так свого роду я зробив такий макет. Так само ці розміри треба буде їх дотриматись. Єдине, що тільки цю довшу тягу зроблю, щоб вона пройшла ось тут під фільтром з середньої сторони, ну, з внутрішньої. І ось тут десь буде стояти робочий циліндрик. Тобто смисл який? Робочий циліндрик ось. Тут буде стояти. Я зараз більш детально покажу трошки. Ось так буде. Він буде, е, значить, подавати сюди цю тягу. І тут на вижимний буде ось тут. Так, вижимний. Чого через так ці тяги? Тому що там нагрузка, щоб вижимати, там нагрузка добряча, добряча, я вам скажу. Йде. Я вже перевіряв, там таку трубочку гарну вставляв сюди на цю тягу на щеплення. Вона десь сама, ця тяга десь сантиметрів з п'ятнадцять. І трубочку сантиметрів з двадцять ставив. І коли я на себе тягнув, ну тугувато йде, я вам скажу, хлопці, дуже сильно так нехорошо. Тому нагрузка буде добра. Бо корзина ГАЗ п'ятдесят три, вона така з пружинами, така, знаєте, цупка, я би сказав. І це прийдеться тепер мені ось такі, такими тягами робити. За рахунок цих тяг мені буде легше нажимати на педаль, циліндрику робочому теж буде легше працювати. Я думаю, що цей механізм повинен спрацювати. В крайньому випадку, якщо щось не то, то переробиться. Сідушка це е, з, я не пам'ятаю, з якоїсь машини там на розборці взяв, поїхав на авторозборці. Верх я її вкоротив, тут поперешивав, зробив таке, щоб можна було більш витирати його. Ну, це дермантин, я думаю, що поки що послужить. Під'їжджає вона вперед, назад, регулюється нормально ось. І тут на продоль, на продольних болтах можна ось болтами подвигати, вона регулюється.
І, само собою, їздить ось тут. Тут можна її двигати взад, вперед. Тут є. Тут є зазор, хватає. Знайшов таке положення, закріпив, так нормально. Ну що, ще треба, я кажу, ще треба зробити щеплення, поставити рычаг К П П, розподільника. Крила, як би сказати, є, тільки треба їх ще закріпити, трошечки довести до ума. І тоді можна буде вже з цим завершувати. Остається тільки ще капот. Капот. Ну, світло, електрика, це таке можна трошечки пізніше. І можна буде пробувати виїжджати. Так що ось такі от ці роботи пророблені за цей час. Дуже сильно мало часу, щоб щось зробити. Все-таки так тяжковато, ну нічого. Це тут в мене така навіска МТЗовська. Тяги трошки покорочував ці верхні. Ну, в общем, педалями я задоволений, тому що вони, ну, спрацьовують так, як мені треба. Що ще можна сказати? А, повітряний фільтр. Повітряний фільтр теж зробив, там я вже показував, у мене є відео, як я його робив, як я його повністю все це підготовляв. Тут ось таку я трубу зробив, вигнув. У мене вийшла тут така труба. Ну, думав, якби, щоб менше там зробити цих лабіринтів. Але не вийшло. Ну, нічого, буде так. Трошки десь закриється капотом, трошки буде видно, нічого. Це силіконові такі патрубки. Надійні, тут зазор ніякого немає, тут зажато, вже перевіряв, взяв, завів. І, значить, тут ось сюди ця пробочка стоїть. Взяв, попробував затулити рукою. Зразу, зразу вже заглох, не робив, всас такий, добряче йде. Ніде повітря не підсасує, я думаю, що буде працювати. Єдине, що ще треба буде тут циклон поставити, такий невеличкий. Я дивлюсь, в інтернеті є, там, правда, тільки треба подивитися, які. І тоді можна буде поставити сюди. В общем, діло трошки підтягнулося, робота теж така, знаєте, нелегка, але, ну, ще, бачите, це треба теж, як то кажуть, і терпіння мати, щоб це все робити. Ну, кажуть, може було б простіше купити. Я то і згоден, да, може було б простіше купити. Ну, все ж таки, по таким технічним характеристикам, як це є, то там ті трактори стоять і сімсот п'ятдесят тисяч, і до мільйона гривень.
Я не думаю, що то дуже сильно так підходить для мене. Да, тут час трошки пішов. Ну нічого, ще трошки вийду, там подивлюсь, де може що треба буде, попідтягую. Трошки поперероблюю. Я думаю, що повинно працювати. Все-таки можливість є таке зробити. Це ще тільки це зчеплення. Ну добре, поки що все. Далі будемо пробувати опять робити.